Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your
І так, друзі, привіт. Дивіться, зараз ми знаходимося на Рівенській митниці і хочу показати машинку клієнта, яку я підбирав в Німеччині, в якому вона стані. Тут Skoda Superb, вісімдесят шість тисяч пробігу. І взагалі покажу, яка комплектація, і хочу показати, в якому стані форсунки на такому пробігу, щоб ви порівняли. Буде відео, а може вже є по Passat з пробігом двісті сімдесят тисяч, він теж доступний буде для продажу, для замовлення з Німеччини. І ви подивитесь показники і зрозумієте, що, наприклад, для цих двигунів пробіг в двісті сімдесят тисяч – це ще не проблема.
Fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you
Пробіг. Останній раз, коли чистили помилки, шістдесят чотири дев'ятсот шістдесят один, шістдесят чотири дев'ятсот шістдесят три. Тобто з нуля тут ще помилки ніхто не чистив. Чек тут не світився. Дивимося по форсункам нуль дванадцять, нуль нуль сім, нуль десять, нуль нуль шість. Ну, тобто такі показники, корекція йде по форсуночках. І для порівняння подивіться відео з Passatом, в якого двісті сімдесят тисяч, а тут шістдесят, ну, шістдесят п'ять тисяч. Ну, от От така різниця, дивіться. Количество прогрівів з моменту очистки. Тобто, ну, коли останній раз чистились, взагалі ця машина мала двісті п'ятдесят п'ять взагалі прогрівів. Це тобто всі її прогріви. І зараз глянемо ще сажовик. Останній раз регенерація була сто п'ятдесят чотири кілометри назад. Саші, сажі об'єму немає, сажовик у нас маса одинадцять грам. Ну, що можна сказати, пустий сажовик, форсунки в нулях, отакі показники машини. Ну, це можна, це, це нова машина. Отакий пробіг. І, до речі, бачите, який запас ходу. Якщо ми глянемо е, зараз по витраті, автомобіль не запуска за тривалий період. От з останньої заправки шістдесят дев'ять кілометрів назад машинка проїхала з витратою чотири і вісім. Це в нас двохлітровий двигун, сто п'ятдесят коників на механіці. І так, друзі, швиденько пробіжимося по комплектації Style. А, от оця машинка має ксенон, ел і ді денні ходові вогники, є в нас адаптивний круїз, омивачі фар, противотума-, ці противотуманки, парктроніки по кругу. Що по гальмівній системі, диски взагалі без ніякої там вироботки, ну шістдесят, да, я там чуть-чуть неправильно сказав, шістдесят вісім тисяч, там шістдесят п'ять тисяч зараз пробігу. Гума майже нова. Є датчики сліпих зон, є датчики, які допомагають при виїзду з парковочки. Дуже гарний малюнок а, іде самих задніх ліхтариків, задні проти, а, ці задні парктроніки. Дуже гарний малюнок і самих дисків. У нас є кнопочка, машинка іде запакована, людина їде з Німеччини. Самі розумієте, у нас є сигналізація. Він дає попередження, що двигун працює, ми це все знаємо. Є такі вставочки. Так само міняється підсвіточка, повністю йде по салону. Є цікава функція і замок, і так само склопідіймачі для дітей. Видно, хтось возив свою родину. Є в нас розбите віконечка при Д Т П.
От такі сидіння, іде шкіра, гарні дуже сідушки, так само і ззаду, але все закидано речами. У нас іде електрорегулювання, є пам'ять сидінь. Машинка йде зараз ще трішки брудна, на це не звертайте увагу. Є в нас автосвітло. Керуємо адаптивним круїзом, кольорова мультимедійна, кольоровий екранчик між спідометром і тахометром. Отака гарна велика мультимедійна система. У нас є підігрів лобового скла. Дві, навіть не дві, в нас йде три зони клімату. Включається підігрів, безпровідна зарядочка. У нас на весь дах іде панорама. Є автоматичне паркування. Але зараз, ну, я не буду показувати, бо зараз ми на митниці. Автохол, електроручник. Доволі гарна комплектація у нас. Музика Кантон. Я розумію, вона дуже сильно свариться, коли вімкнутий двигун і ми відкриваємо двері. А низькочастотний динамік під лобовим склом. Є в нас сколик і по три динаміка в кожній дверці, і плюс на саб стоїть позаду. От така машинка, і отаке чудо в Європі коштувало шістнадцять сімсот євро. Це ціна нетто, це не брутто, а нетто. Це ви, люди, платите от за оцю циферку. Тобто, хочете маленький пробіг, машина виходить не дешева. Але дуже великий функціонал, в гарному стані. У нас е, безключовий доступ до машинки. Е, тому, друзі, хто хоче щось подібне, таку машинку можна зі мною так само і поїхати в євротур. Але хто зараз на даний час виїзний і при потребі без проблем така машинка буде доставлена, вибрана. А тут є підтвердження комп'ютерною діагностикою і так само сервісною історією. Останнє Т О було недавно, декілька там місяців назад. Машинка проходила в Німеччині Т О, і в нас є всі відповідні документи, є виписки по базі. Тому, якщо хочете щось подібне, звертайтеся і не забудьте підписатися на мій YouTube канал.